Всім привіт-привіт. шістнадцяте серпня, двадцять четвертий рік. Ми на малині. Раненько. Ну як раненько, вже певне десь година восьма-дев'ята, не знаю. Раніше не було як знімати, бо було дуже мокро, просто телефон би не слухався б. Руки мокрі були. Значить, хочу звернути, точніше не хочу звернутися, звертаюся до моїх глядачів. І не тільки моїх, хто там буде проглядати. В мене така проблема возникла. Значить, знаю, що YouTube то величезна сила. А в чому сила, брат? А сила в вас, наших глядачах. То я переконався, коли ви викидав документи сина старшого з Т Ц К. Підказали ви мені дуже багато чого коректного, ну, класного і корисного в тій справі. І от я знову звертаюся до вас за допомогою. У мене така проблема. У мене пиздять відео. Що значить? Ну, крадуть. Бо як ще інакше назвати, якщо відео бере якийсь канал моє відео, і в мене навіть дозволу не питаються. От. Так що підкажіть, що робити, чи то добре з того, чи то погано з того, чи то так має бути. Е, ну, я так в простому дядьківському розумінні думаю, що так не має бути. І плюс, навіть якщо я щось там гружу, і десь якась музика чи ще щось, мені зразу приходить попередження, або обмеження монетизації, або ще якась фігня. А тут виходить така штука, мої відео, кілька штук відео взяв чужий канал, і я би не знав би навіть про то, але кілька місяців назад з цього каналу написали мені в коментарях, просять мене інтерв'ю. Ну, що я можу їм розказати? Ну, ніфіга не можу розказати. Але я зайшов на їхній канал, подивився, підписався, по-моєму, дивлюся так. Переглядаю відео, ну, гарно, гарно, що, що можу сказати? Порівняно з моїми відео, то мої то взагалі, блін, якась топорна робота діда, блін, Василя. От, отако взяв якогось патика і обстругав отого на тобі Буратіно. У них так все чітко. Видно, що професійні якісь камеру знімають, не на телефончик, певне. От, і звук, і заставка, і підписка, і пф, монтоване відео, і музичка, і тема. Ну, все бомба, знаєте, все файно. Але мені не файно то, що На їхньому каналі моє відео. І не одне. Одне відео, правда, підписане, що автор я, а решта просто мої відео взяті і все. Підкажіть, будь ласка, хто що знає, чи то так має бути. А, до речі, недавно вони мені написали знов, тільки вже не інтерв'ю, а хочуть, типа, спільно познімати відео, поговорити про місто. Ну, я, чесно кажучи, самі знаєте, я на малині зараз кожен день. А якщо якийсь деньочок вдасться остатися вдома, то купа справ назбиралася домашніх і просто задовбався, хочеться трошки відпочити. Коротше, мені зараз поки що не до того, щоб там якісь контенти розвивати такі нові. Так що підкажіть, хто що, хто що може сказати по тій справі. Мож, ну, зараз якби не буду називати, але кому треба буде, скажу, як називається той канал, що в мене підтирив моє відео. От, е, що ще скажу. Ну, я так подивився, то що я знаю, що тому каналові більше років, ніж моєму. І в нього підписчиків, якщо на моєму каналі вже майже п'ять, то в них трошки більше тисячі підписчиків. От. Скажіть, хто що може знає, підкажіть, будь ласка, буду всім вдячний за підказки ділові. Що робити, толк з того є, нема толку, здибатися з тими клієнтами, не здибатися. Ну, я там знайшов в меню Ютуба, що можна написати жалобу. Я поки що не маю часу тим займатися, роздуплятися, бо то для мене дуже складно і то треба мати, ну, час і бажання. Так що чекаю від вас ділових підказок, коментарів. Ну, а за мною знову відео. Зараз тільки переключуся і буду далі вам щось розказувати. А розказувати в мене є що, ого, аби тільки хотіли слухати. Бувайте здоровенькі, всього вам хорошого.